Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Уже давно я в своїх відео говорив про те, що в Україні місцевими владами на місцях ведеться відвертий саботаж. Відвертий саботаж оборонних е, рішень по Україні. Для прикладу, зараз е, по ЗМІ гуляє незалежна інформація про те, що на будівництві оборонних споруд беруть відкати п'ятдесят на п'ятдесят. І на ці оборонні споруди не можуть попасти журналісти, тому що начебто військова таємниця. І навіть якщо військовослужбовці хочуть зняти такі гори, з дозволу сказати, оборонні споруди, вони не можуть це зробити, тому що їм приш'ють шпіонаж на користь Росії. Уявіть собі, п'ятдесят на п'ятдесят відкати на оборонних спорудах. Недаром ж була інформація, що на кордоні з Білорусією українські солдати за свої гроші купляли ліс. Вдумайтесь, за свої гроші купляли ліс, щоб будувати оборонні споруди. Себто місцева влада на місцях відверто саботує оборонні рішення по Україні, а часто густо, напевно, напевно, на мою суб'єктивну думку, готова зустріти з обіймами російських окупантів. Це моя, підкреслюю, суб'єктивна думка. Тому що саботаж і провал в будівництві оборонних споруд інакше як зрадою не назовеш. В Другу світову Велику Вітчизняну за це б розстрілювали на місці. А зараз? А зараз ніхто не покараний. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.